Надзвичайно важливо, що зараз, в цей непростий час, держава, міська влада опікується молоддю, знаходить час, знаходить ресурси для того, щоб створити умови, і наша інтелектуальна молодь, вона залишалась з нами, вона могла творити, вона могла займатися улюбленою справою. І незалежно від того, чим потім вони будуть займатися, я переконана, що наша Україна, наша країна має майбутнє.
Висловлюю щиру вдячність за надану стипендію. Це велика честь і натхнення для мене продовжувати нові наукові дослідження.
Я сьогодні отримав президентську стипендію. Для мене це є важливим кроком, це як те, що показує, що вся моя робота є поміченою і що це є не тільки як важливим як хобі для мене, а це є важливим більше як для суспільства, для України.
Я дуже щасливий, що я тут є, що я розвиваюся активно. І дуже хочу подякувати своїй мамі, своєму, своєму науковому керівнику за те, що вони мене супроводжували, підтримували, і я досягнув таких великих успіхів.
Я дуже рада, що МАН дала мені можливість зустріти безліч людей з різних областей України, навіть з Луганської та Донецької області. Це знак того, що в кожному з нас живе вільна та незалежна Україна. Слава Україні!
Я дуже радий, що сьогодні організували саме таку зустріч. Я вважаю, що проєкт Малої академії наук – це дійсно унікальна можливість для кожного учня, тому що це здатність проявити себе, розробити якісь інноваційні проєкти.
Е, Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам за можливість працювати та жити кожен новий день. Також хочу подякувати нашим вчителям, які допомагали та допомагають, і батькам за особливу підтримку. Я щиро радий отримати цю нагороду, та особливо мене тішить те, що я отримую її у колі таких самих однодумців.
Я дуже радий, що нас всіх сьогодні сюди запросили, що в нас була можливість познайомитися з людьми не тільки з Києва, а й з іншими манівцями-олімпіадниками, знайти своїх класних людей, з якими ми в майбутньому будемо будувати країну. І особливо е, надихаюче те, що ми прийшли сьогодні в найкращий технічний університет України, і нас, зокрема, вітали різні представники влади і, зокрема, науковці, які надихають нас на нові дослідження.
І я щиро радію, що наша держава, наше суспільство, наша країна не забуває про освіту і науку, особливо в часі національно-визвольної війни. Адже я щиро переконаний, що мова, історія, суспільні науки – це наше майбутнє. Не забуваймо про це. Слава Україні!